Марк, кажи привіт. Кажи, сьогодні у нас тема, як вибирати коляску. Як вибирати коляску для малюків. Ну, сам, кажи, насправді для коляски дуже важливо комфорт, щоб і мама, і тато могли цю коляску з під'їзду, з вулиці там, на певний поверх занести. Тому є дуже на сьогоднішній день в колясок така хороша функція, як, як відділення люльки від самої коляски, що дозволяє просто коляску взяти однією рукою, однією рукою взяти і поставити збоку з дитиною. Поставити збоку з дитиною, а саму коляску е, взяти, скласти. От, і однією рукою, другою рукою коляску занести дитину на будь-який поверх, чи через ліфт, чи через, навіть через сходи, що є дуже комфортним. Правильно, Марк? Відповідно, так само зноситься. Зноситься, можна навіть одна людина зносить. Поставили, розклали, люльку зафіксували на фіксатори. І їдь катайся собі. Да, Марк? Кажи привіт. Точніше, кажи, вже пока треба казати. Все, каже, пока. Сьогодні трошки прохолодно, тому ми не вдягнули. Все пока, каже Марк.